Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, якщо мене не підводить пам'ять, четверте червня, четвер. Е, виїхав я на першу листову підкормку кукурудзи. Не знаю, доцільно це, недоцільно на даний момент. Да, хтось скаже, що е, мала вегетативна маса, це не спрацює, бо препарат на ґрунт, рослина мало на себе візьме, але не в тому суть. Суть у тому, що потрібно, потрібно вивести кукурудзу з стресового стану. Тому що кукурудза ледве-ледве жевріє. За надмірної зволоженості і низьких температур кукурудза почуває себе дуже кепсько. Сьогодні в нас другий день сонця, більш-менш погоди без дощу. Тому вирішив піймати вікно і витягнути кукурудзу з стресової ситуації.
Покажу вам. В принципі, попрацював, чим працював. Бачили відеоролик мій, хто не бачив, зайдіть, подивитися препарати, якими я, які я придбав на листове підживлення кукурудзи. Отже, був коктейль два з половиною кілограми сульфат магнію на гектар, п'ять кілограмів карбаміду, нуль цілих чотири десятих літра на гектар гумат калію. І далі був нетрус фотосинтез два літри на гектар. Будемо тягнути кукурудзу. Побачимо, що з цього буде, бо надалі в нас знову передають пониження температури і знов дощі. Тому скористався. Далі. Далі по бурянах. Е, опять же відеоролик, де я працював по бурянах. Перша обробка була з шістнадцятого на сімнадцяте травня. Працював я дисуламом і сульфонілом. Е, і прилипач кайт. Значить, що хочу замітити, що гербіциди, що дисулам, що сульфоніл на відмінно вправилися з своєю задачею. Отже, хто хоче, візьміть собі на замітку, порівняно недорого і дієві, досить дієві гербіциди. Дисулам забрав дводольні і сульфоніл забрав злакові. Першу хвилю бурянів я забрав, все чудово було до тих пір, поки не завелися дощі. І пішла друга хвиля бурянів. Пішов мушій, отакий мушій, пішли дводольні, малесенькі зовсім. Но це не страшно, що вони маленькі. Вони ростуть досить і досить швидко. Е, одне хочу зауважити по дисуламові. Дисулам не дуже впорався із таким буряном. Не знаю, хто як його називає. Е, павутиця, польова берізка, чи як він правильно називається, я вам не скажу. Я не гербетолог. Коротше, не дуже він справився. На початку він його притупив, но дощі і бурян відновив свою вегетацію. Не знаю, чи це дощі допомогли йому відновити, чи просто дисулам не може впоратися з цим буряном. А так, загалом, по оситу, по амброзії, по всіх інших дводольних бурянах дисулам справився прекрасно.
Такий результат. Буряни він убив. І сульфоніл забрав злакові. Ось вам злак. Все, йому торба. Він уже помер. В принципі, так. Друга хвиля бурянів. Покажу вам. Отакий коврик робиться. Як би не хотілося, як би не гадалося, але доведеться проводити другу гербіцидну обробку. Поки ще є можливість, поки фаза розвитку кукурудзи дозволяє зробити, щоб більш-менш не нанести шкоди самій рослині, не збити урожай, хоча він уже і так злетів з цією погодою. Так, другу гербіцидну обробку я планую зробити е- гербіцидом суцільної дії клінч з прилипачом бустер. Клінч форте і прилипач бустер. В принципі, так. Не знаю, прокоментуйте, хто що думає, варто, не варто, що робити далі, незрозуміло. Ситуація геть кепська. Така кукурудза на вигляд. Раз, два, три, чотири, п'ять листків, шостий лізе. В принципі, так. Є відблиск на кукурудзі, препарати попали на листочок і гарно закріпилися. Думаю, результат буде. Результат обов'язково зніму, покажу. Знімаю до і знімлю після. Отака кукурудза. Листочки робляться фіолетові. Коренева система не розвинена. Живлення з ґрунту практично відсутнє. В принципі, так. Все, діліться своїми думками стосовно другої гербіцидної обробки.
Е, стосовно живлення кукурудзи, що робити далі, як, як боротися з цим. Але що ж ми зможемо побороти? Погоду ми не поборемо. Ну, в принципі, так, дякую всім за увагу. Всіх благ, всім врожаю, здоров'я. І до наступних відеороликів. Підписуйтесь на канал, переглядайте, коментуйте. Все, до зустрічі.